Справжня знахідка на AUTOLIDER. Друзі, знайшли для вас дуже швидкісний та потужний сімейний універсал. Це Skoda Octavia R S дві тисячі сьомого року на двохлітровому дизельному двигуні на передньому приводі. Е, На першому стейджі біль- близько двохсот п'ятдесяти кінських сил. Кузов у дуже крутому стані, гарнющі задні ліхтарі, задній парктронік, величезне багажне відділення, шторочка, двойне дно, C D-changer, запасне колесо та весь необхідний інструмент наявності, вісімнадцять оригінальні легкосплавні диски. Е, Гальмівна система стоїть нова, по ходовці також вона вся обслугована. Кузов у неї без підкрасів, скло все оригінальне, лише капот, косметика від е, сколиків і все. Лінзована лед-оптика, омивач фар, противотуманна фара. І салон. Ну, салон тут просто шикарнющий. Салон спортивний, у дуже гарному стані. Рекаровське сидіння з бічною підтримкою, ексклюзивчик. Оригінальна чорна стеля з люком, повний електропакет, шкіряне кермо, круїзик, автосвітло, автодощ, шестиступенева механіка, двозонний клімат, підігрів сидінь, датчик тиску в шинах, максимальна мультимедіа на той час, двісті вісімдесят тисяч пробігу. Ну і просто неймовірний стан. дев'ять тисяч триста доларів. І ви вже завтра можете стати новим власником ось цього потужного автомобіля.